Вітаю, друзі! Слава Україні! шістнадцяте березня. В тепличці почистили суницю. Мара де Боа сорт. Так вона виглядає. Готова до відправки, до переїзду. Пробую дістати. Та вона не вийде. Получилось. Ось таке коріння. Бачите. Такі кущики. Жимолость підростає. Вже готова цвісти. О. Що це у нас? Зараз подивлюсь. Бліз... Блізард. Дивіться, яка ситуація. Якщо її не обрізати, то дає цвіт і відразу по всьому стеблі дає невеличкі гілки. Ну і може дати знизу пагін заміщення. Але коли от саджанець зламався, ось, у вас відразу є два гарних пагони. І так само піде пагін заміщення землі. І зверніть увагу, як, як цвіте вона. Звичайна брунька розпускається отут. І вже десь на другому вузлі, на третьому дає квітки. Отак росте жимолость. З будь-якої брунечки виростає пагін, продовження, і на тому пагоні в нижній частині будуть вже ягоди в цьому році. Разом до перемоги! Слава Україні!